Добрий день. Сьогодні маємо п'ятнадцяте грудня, засідання комісії соціального захисту та охорони здоров'я. Перше питання по розгляду надання матеріальної допомоги на лікування відповідно до заяв. Отже, перша заява. Так, по онкології. Амбулаторно. Наступним введенням отримує хіміотерапію, тобто ми можемо амбулаторно йти. Наступне. Це дитина.
Угу.
Пропоную ту заяву на розгляд бюджетної комісії для виділення допомоги по сесії.
Тоді тут треба сесію, проект рішення.
Угу. Це що? Це теж так. Так. Операція вересень. Операція тут.
Ну, то контракт.
Так, це вже інше.
Так, так, контракт.
Наступне питання. Надання матеріальної допомоги мобілізованим чи таким, хто уклали контракт. Так. Там п'ять, та стандартна сума.
Угу. Угу. Тут дві заяви. Тут ми то контракт, ми цей. Ми раз, другий, третій раз їм пересилали, повідомили, що вони мають донести рахунки нові, тому що банк повертає ті гроші. Ну, до сьогоднішнього дня.
Тобто допомога призначена, гроші були нараховані, але повертаються, бо неправильні реквізити.
Це так, пити, так. Ну, ми вже
Значить, щоб закрити рік, ми маємо це провести, прописати, а на наступний рік вони можуть звертатися ще раз.
хіба так.
Значить, тут є відмова через е,
Це дуже мобілізовані.
Так, так, так.
неправильні реквізити. Відмова, так? Відмова у виплаті через даного заявника неправильні реквізити. А тут
Так, та ж сама історія.
І тут також відмова через неправильні реквізити, які подав заявник. По допомога все?
Так.
У мене ще одне питання.
У мене ще таке буде питання, якщо можна, тому що підписувала зміни до програми з Іриною Миколаївною, хочу і наше, ну просто ще, ще з вами то погодити. Чи можна, ми ж там виділили, що є тільки оперативне втручання і онкологію. Якщо прописати, що залишити тільки інсульт, конкретну хворобу, інсульт.
Гостре порушення мозкового кровообігу?
Так. Тільки, ну, чітко, чітко вказати інсульт, що, що це в тому ще залишити.
Це в нас які ж... Ага, тут ми по журналу глянемо. Хотіла подивитися, які в нас було там найбільше заяв.
Ми не подивимося так по заявам.
Я собі зараз пригадаю, якщо брати до уваги інфаркт, то там йдуть оперативні втручання, бо шунти ставляться ще щось, воно попадає на операцію. А інсульти так, не потрапляють. Хоча деякі потрапляють тим, які проводяться.
Ну, то просто чисто
Що скажете?
Я за.
суто інсульт. Тільки чітко прописати.
Угу.
Як воно по-правильному звучить?
Тоді це має бути прописано гостре порушення мозкового кровообігу.
Гостре.
Але гостре, тобто не наслідки, які там були два роки, три, то мозкового кровообігу.
Гостре порушення, так, гостре порушення мозкового. І суму там прописуємо.
Так, доки в нас операція нам дайте.
До
Попередньо, давайте так, минулого року було три, то напевно п'ять ставити.
п'ять, так?
Так.
Добре, добре, добре. Все, дякую.
То ми протокольно це не записуємо.
Добре.
Внести зміни там.
Ну, ми, ми, ми тоді ж прописували.
Це ще буде затверджуватися на сьогодні на бюджет.
Угу.
І ще одне питання про ще одне так, про внесення змін до програми фінансової підтримки ка ен пе Миколаївське ем це пе ем ес де на двадцять п'ятий рік, тобто діюча програма.
Мені можна здоб... А.
То було на двадцять шостий, нова минулого разу.
Угу.
В чому суть змін? У нас є деякі заходи, які ми в цьому році виконуємо, але вони не були первинно зазначені в програмі. Кошти на це виділяються, тому що без юридичного скласти все докупи, вони би мали бути занесені також і в програму. Це про МОН?
Це буде е, про затвердження програми.
Ні, про внесення змін.
Ага, про внесення змін.
Про внесення змін.
Тут ми прописали хірургічні до семи.
Угу.
Цього разу.
Добре.
А тут інсульт п'ять.
А було три і п'ять. Внесення змін до програми фінансової підтримки ка ен пе Миколаївське ем це пе ем ес де. двадцять п'ятий рік.
Ще раз абревіатуру мені прочитайте.
К М П. Тоді лапки відкриваємо. Миколаївський. Миколаївський М Ц П М С Д. М Ц П М С Д. Миколаївський міський центр.
На дві тисячі двадцять.
Тоді ще М Д П.
Тут є дві М, С, М, С, Д.
Ага, ясно. Окей. В чому суть змін? Ми ремонт поточний в Миколаївській амбулаторії робили, попередньо він не був запланований. І, а навпаки, те, що планували зробити електромережу у двадцять шостому році, ми встигли зробити її у двадцять п'ятому, в грудні під кінець, тому в цьому є зміна. І по використанню коштів на там по пільгових медикаментах, решта все. Все, питань більше немає.
Все, питань немає.
Дякую, то так, певне, вже останнє засідання в цьому році.
Та, то вже останнє.
То бажаємо всім гарних, спокійних, мирних свят і перемоги. Дякую. Дякую.